Що ще вчора відбувалося в парламенті? Верховна Рада перенесла своє засідання, перенесла на сьогодні через що? Через те, що постанова була про відкликання з посади заступниці Комітету з питань нацбезпеки і оборони Мар'яни Безуглої. Її не розглянули. Про це написав у Telegram-каналі своєму Ярослав Железняк, нардеп. За його словами, депутати заблокували трибуну і не дозволяли поставити цю постанову на голосування. Він зазначив, цитую, вперше, напевно, в історії нашого скликання опозиція так щиро і енергійно виступала за кадрове рішення коаліції. Притому об'єдналися люди, які в житті між собою навіть не розмовляють.
Я хочу поставити, я сказав, що я хочу постанову по Мар'яні. 50 стаття, це не.